Легіонери Шахтаря повернулися, але організаційних проблем досі чимало. І свій 69-й день народження у вівторок Мірча Луческу зустрів, вирішуючи питання локації, де тренуватися у Києві. Часу для привітань було і не так багато.
Я приехал мистера поздравить с днем рождения, хотя у нас у всех день не праздничный, но в то же время нужно поздравить мистера с днем рождения. Здоровья, долгих лет жизни, и чтобы мы с ним, с мистером еще завоевывали много трофеев. Я убежден, что так и будет.
Здобутий на арені Львів суперкубок відкинув сумніви, де саме треба грати Лігу чемпіонів.
Очень важна победа над киевским «Динамо». На нашей родине очень сложная ситуация. Идет война. И я понимаю, что сегодня всем не до футбола, но в то же время это какая-то радость для болельщиков. Что мы еще можем сделать? Мы можем своей игрой порадовать наших болельщиков и своей игрой дать им какой-то позитивный сигнал.
Ми вирішили зупинитися в Києві. У гравців був день, щоб спробувати знайти квартири. Ми перевірили спортивні споруди, на яких будемо тренуватися, поля. Поки займаємося на навчально-тренувальному комплексі імені Банникова. Не дуже задоволені умовами. Тренувальний процес повинен бути закритим, а там все відкрито. Хто хоче, дивиться. Це погано. Тому будемо шукати якісь інші варіанти. Зараз йдуть організаційні процеси.
Привітали Луческу бразильські блудні сини Дуглас Коста, Дентіньо та Тейшейра, які повернулися саме цього дня. Поки вони заступали до тренувань у загальній групі, клуб отримав запит від Монако. Віце-чемпіони Франції запропонували за Тейшейру та Косту шалені 65 мільйонів євро.
Все вернулись. Я об этом сразу говорил, что ничего, я думаю, это та ситуация, которая сделает нас сильнее. И я думаю, что эти игроки очень сильно помогут нам. У нас всегда перед нами амбициозные цели, мы должны побеждать во всех соревнованиях, где мы принимаем участие. Это и чемпионат Украины, и Кубок Украины, и Лига чемпионов. Мы надеемся своей игрой порадовать болельщиков, хотя у всех настроение далеко не до футбола.
Без образ, але достатньо жорстко Луческу говорить про Бернарда і Велінгтона Нема. Ці двоє ніяк не долетять в Україну. Бернард мав відпустку після чемпіонату світу, але мав повернутися до минулої неділі. З Немом іще складніше.
Кажуть, його хоче отримати Флуміненсе. Флуміненсе нам надало Нема, коли він мав проблеми з пахом протягом 8 місяців, не сказавши нам про це. А назад хочуть взяти вільного агента. Торік ми їм заплатили великі гроші за нього, і Нем хороший контракт собі підписав. Не грав зовсім, постійно був травмований. За великим рахунком я навіть не знаю рівень його майстерності.
А поки керівництво намагається повернути усіх бразильців і налагодити тренувальний процес, гравці Шахтаря потрохи звикають до столичної хвилі популярності.
Ну, по телеку бачили.
А по-настоящему нет. Так мы пришли сюда.
Нас в Киеве пока нормально встретили. Мы уважаем город, все знают, какая ситуация у нас в Донецке и Донбассе. Поэтому мы надеемся, скоро станет мир в Донецке и Донбассе, чтобы мы быстрее вернулись домой. Но пока в Киеве надо проживать, надо играть на выезде каждую игру и сделать подарок нашим болельщикам, которые находятся в Донецке.